Тупі речі, які вам розповідали вчителі. Моєму сину в школі дали завдання читати роман «Гронки гніву». Це історія небагатої сім'ї, яка приїжджає на захід у пошуках кращого життя. Там ще є сюжет про черепаху, яка переходить дорогу. Вчителька сказала, що черепаха уособлює сім'ю, і що люди мали залишити своє колишнє життя, як черепаха скидала панцир. Коли діти сказали, що черепахи не скидають панцир, вчителька була шокована, бо у грі Маріо черепахи вистрибують зі своїх панцирів. Коли навчалася у четвертому класі, наш учитель фізкультури сказав, що якщо спати на животі, це призведе до раку шлунка. Через два роки вчителька біології сказала, що якщо спати на животі, то швидко вилікуєшся від раку. Вчитель фізики у сьомому класі казав нам, що сухого льоду не існує. Мені вчителька казала, що я неправильно вимовляю своє прізвище. Коли я відповіла, що мені краще знати, як вимовляється моє прізвище, мене вигнали з уроку. У школі дітям було заборонено читати книгу рекордів Гіннеса. При цьому у шкільній бібліотеці були всі томи цієї книги, і якщо ми брали їх подивитися, нас за це карали. Чи не простіше було забрати з бібліотеки цю книгу? У дев'ятому класі ми проходили харчові ланцюжки та поживні речовини в курсі з біології. Я запитав у вчителя, яке місце в харчовому ланцюжку займають гриби, і які поживні речовини вони містять. Вчитель відповів, що гриби не є частиною харчового ланцюга, і в них немає поживної цінності. Вчитель економіки нам говорив, що Ленін і Сталін – це одна людина, тільки його спочатку називали Ленін, а потім він узяв псевдонім Сталін. Я підозрював, що це бреде, став гуглити, і у Вікіпедії знайшов, що це різні люди. І ні, я не з Росії, я народився і виріс в Оклахомі. Сину задали домашнє завдання намалювати будинок його мрії. Йому поставили невдоволення, і вчитель сказав, що таких будинків не існує. Потім вони мали завдання намалювати інопланетян. І також двійка. Вчителька сказала, що таких інопланетян не буває. Потім було поставлено твір на тему з історії нашої планети. Син писав про динозаврів і знову отримав двійку. Вчитель сказав, що динозаврів ніколи не існувало, бо про них не йдеться у Біблії. Син заперечив, що в Біблії і про кондиціонери немає жодного слова, але вони стоять у класі, після чого його усунули від занять на тиждень за непослух. І все це відбувалося у дев'яностих роках у державній школі в Техасі. Коли моєму синові було одинадцять років, вчитель сказав, що він бреше, що не розрізняє кольорів. Вчитель не знав, що існує дальтонізм, і довелося брати довідку від окуліста та нести її до школи. Вчитель прочитав, хмикнув і сказав, що це якась маячня, не може такого бути, і ми купили цю довідку. Два роки тому донька пішла до підготовчої школи. Вчителі знали, що вона ходить до логопеда і не дуже добре говорить, але першого ж дня їй поставили двійку за погану вимову. У школі, де навчається син, є велика садова ділянка. Вчителька біології часто проводить екскурсії. Дійшли до місця, де ростуть соняшники. Вона каже, що з них роблять попкорн. Син сказав, що попкорн роблять із кукурудзи, і його назвали тупим. Дійшли до розмарину та чебрецю. Училка каже, що із цих рослин роблять шоколад. Син знову виправляє, що їх тільки додають у шоколад, а вчителька стверджує, що саме роблять, а не додають. Я сказав синові, що вчителька тупа, і не треба з нею сперечатися. Говори, що вона від тебе чекає, і отримуватимеш хороші позначки.
Писали контрольну на початку року, і я набрала найвищий бал. Наприкінці року теж набрала найвищий бал, але мені не дозволили взяти участь у шкільному банкеті, бо у моїй роботі не було прогресу. Коли ми читали про Вінні-Пуха, вчителька говорила, що ніяких бджіл не існує, це придумано автором. Вона ще могла фотографувати зоряне небо зі спалахом. Мою племінницю ображали в школі, і вчителька сказала, що їй треба з цим змиритися, бо вона дуже висока та страшна, та інші діти не можуть реагувати на неї інакше. Мого сина звуть Алекс. Вихователька у дитсадку сказала, що його ім'я Олександр, а Алекс – це просто скорочення. Мою маму викликали до дитячого садка. Нас попросили намалювати сім'ю, а я всіх зобразив у вигляді качок. Сказали, що так не повинно бути. Чому вони пояснити не змогли, не повинно, і все тут. У п'ятому класі вчитель природознавства говорив, що важкі предмети падають швидше за легені. На доказ кидав олівець та папір. Я сказав, що аркуш паперу падає повільніше через опір повітря, і кинув олівець і скріпку, яка легша за олівець, але впала одночасно. Вчитель сказав, що олівець я просто відпустив, а скріпку кинув на підлогу. У шостому класі нам дали завдання знайти десять віршів про тварин. Знайшла ці вірші. Потім звернула увагу, що моя оцінка занижена. Вчитель сказав, що маю один вірш про мурах, а вони не тварини, тому мені мінус. Мені довелося йти до вчителя біології, який підтвердив, що мурахи теж тварини, і мені повернули зняті бали. У дитячому садку вихователька спитала, де можна побачити білку. Всі казали, що в лісі, на деревах і такому дусі. Я сказав, що на проводах, тому що поряд з моїм домом білки часто бігають електричними проводами. Мені сказали, що так не буває. Вже у шістьох років я зрозумів, що вчителі не завжди мають рацію. Це було у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Я супроводжувала свою доньку на екскурсії. Вчителька розповідала про корінних американців, індіанців. Говорила, що під час льодовикового періоду океани замерзли, і індіанці перейшли льодом з Європи до Америки, що вони влітку жили у наметах, а взимку у вігвамах, що вони не вміли садити рослини і тільки полювали, у тому числі на слонів у Флориді. Це тільки те, що я відразу згадала. У дитячому садку, куди ходив мій син, вихователька раптом вирішила позбавити дітей їхніх страхів. Син сказав, що боїться темряви, тоді посадила його на підлогу посеред кімнати і накрила пледом, щоб показати, що в темряві немає нічого страшного. У сина почалася істерика. Ми потім написали скаргу і цю дуру звільнили. Мені було дванадцять років, коли вчителька сказала, що якщо я не підстрижу свою довгу косу, то ніколи не подобатимуся хлопчикам і помру старою. У третьому класі вивчали одиниці виміру, і хтось спитав, що довше, метр чи ярд. Вчитель сказав, що метр дорівнює ярду, просто метр – це європейська назва, а ярд – американська. У шостому класі вчителька біології говорила, що зниження контактів із мікробами призводить до зниження імунітету, саме тому з'явився СНІД. А ось африканці живуть у брудніших умовах, тому не хворіють на СНІД. У дитинстві любив малювати. Вчителька випадково побачила мої малюнки у зошиті і сказала, що мені не бути художником. А я не збирався, просто мені подобалося малювати.